Усю ніч Нікопольщина здригалася від ворожих снарядів. З важкої артилерії та градів гатили одразу по чотирьох громадах – Нікопольській, Марганецькій, Покровській та Червоногригорівській. На щастя, після масованої атаки люди не постраждали.
Внаслідок обстрілів в Червоногригорівській громаді пошкоджені 5 приватних будинків, 2 господарські споруди, 2 гаражі та лінії електропередач.
На місцях обстрілу працюють рятувальники та з'ясовують масштаби руйнувань. А от у Криворізькому районі ця ніч пройшла спокійно. Комунальні служби продовжують ліквідовувати наслідки попередніх ворожих атак.
Громади продовжують працювати, створюють пункти незламності, доукомплектовують їх, надають допомогу у вигляді дрів населенню. Працівники РЕСу продовжують лагодити пошкоджені лінії електропостачання. Працівники ДСНС розміновують забруднені території вибухонебезпечними предметами і надають таку можливість нам бути в безпеці.
В усіх інших районах Дніпропетровщини ніч та ранок минули хоч і з тривогами, проте без обстрілів. Протягом дня, повідомляють у ДТЕК, в області сьогодні знову застосують екстрені відключення світла. Тому варто зарядити телефони та павербанки, набрати води та зробити запаси їжі. За інформацією Генштабу, в країні зберігається загроза ракетних ударів по енергетичній та критичній інфраструктурі. Тому влада закликає українців не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.